Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як виконати дві промоакції від біржі Bybit та отримати за це хороші нагороди. Перша промка від Shrap, вони роздають тридцять п'ять мільйонів своїх токенів за прості активності, а це по курсі вісім з половиною мільйонів доларів в даний момент. Таке не можна пропускати. До речі, ще нещодавно у них була промка, про яку я розповідав у відео, як заробити тисячу доларів на промках від бірж. Там пул у попередній акції був майже у чотири рази меншим, як тепер, і люди отримали вже свої нагороди. Нові користувачі отримали по триста доларів на аккаунт, а старі по двадцять п'ять. І це такі суми за прості активності, а хто знає, як це все можна масштабувати, то заробили і по пару тисяч доларів. А друга промка у нас від Mantle, роздають сімсот тисяч своїх токенів, що по курсу в даний момент триста вісімдесят тисяч доларів. Тут у нас активності трішки складніші, там багато активностей в глибину, потрібно виконати завдання не лише на Bybit, а й в мережі Mantle Network. Умови без сто грам тут не розбереш.
Ну нахер.
Але я вам постараюся все докладно об'яснити, тому це повинно бути просто. Щоб зробити все максимально вигідно, ми почнемо з промо від Mantle, так як тут потрібно зареєструватися у події. А промо від Shrap ми зробимо другим, там пару хвилин роботи. Тут, як бачимо, промка розділена на різні події, подія один, подія два, подія три і так далі. І на всі події виділений свій окремий призовий пул. Найбільше нас цікавить подія один, тут саме більший призовий пул чотириста п'ятдесят тисяч токенів ем ен те. Подія один розділена для як для нових користувачів, так і для всіх існуючих користувачів. Що означає новий користувач? Новий користувач є той, хто зареєструвався від початку події цієї промоакції після першого грудня. Тоді новий користувач може виконувати, можна сказати, всі ті самі завдання, що і всі користувачі, але він буде мати більший шанс на отримання нагород, так як він може отримати п'ятдесят ем ен те як за нового користувача та отримати нагороду як для всіх існуючих користувачів. Тобто новий користувач бере участь у двох подіях. Тільки призовий пул для нових користувачів виділений лише для перших дві з половиною тисяч користувачів. І все буде в порядку черги, але я думаю, що місць ще достатньо. І хто планує робити новий аккаунт, то ви ще встигнете як для нових користувачів, так і, ну і звісно, що для всіх користувачів, якби тут, тут немає якогось обмеження. А якщо у вас ще немає аккаунта на Bybit, то не зволікайте і реєструйтесь. Ви відкриваєте для себе просто світ можливостей, так як кращої біржі на заробітках на різних івентах просто немає. При тому, що зареєструвавшись за моїм посиланням, у вас буде ряд переваг, такі як знижка на комісію, ексклюзивні промки для моїх рефералів та підтримка у вирішенні ваших питань. До прикладу, у вас якась проблема на біржі, ви пишете мені, а я відповідній людині, яка це все вирішить. Посилання в описі під цим відео. Для всіх користувачів тут переможців будуть обирати рандомним чином, виберуть дві тисячі сто щасливчиків, які розділять цей великий призовий пул. Це виходить по сто п'ятдесят чотири ем ен те на один аккаунт, що по курсі в даний момент сімдесят п'ять доларів. Плюс, як я говорив, тут є додаткові події, про які я буду по ходу діла розказувати. А ще ми тут будемо робити активності в мережі Mantle Network. А це означає, що в теорії ми можемо отримати в майбутньому і дроп від самого Mantle Network, так як у них є своя мережа і вони ще не роздавали дроп, і якщо вони це планують зробити, то цілком ймовірно, що ми також отримаємо цей дроп. При тому, що це досить хороша мережа, у них низькі комісії та досить велика вже екосистема. Тож давайте виконувати завдання і про все буду розповідати по ходу діла. Я просто буду показувати, як я виконую ці всі завдання, а ви просто за мною будете повторювати. Переходимо на сторінку подій і натискаємо тут на кнопку «Дізнатися більше». І тут нас перекинуло на сторінку з квестами, які ми якраз будемо зараз виконувати. Для початку давайте всюди зареєструємось. Реєструємось тут у події. І тепер нам потрібно відповісти на запитання у невеличкому квізі. Відповіді на питання ось такі. Тут натискаємо тут, тут відповідь така, тут буде десять. І тут буде триста тисяч ем ен те. І натискаємо підтвердити. Все, опитування ми пройшли і вже зареєструвалися у події. Тут, як я говорив раніше, є завдання, які ми будемо виконувати на самому Bybit, а є завдання, які ми будемо виконувати у мережі Mantle Network. Але спершу давайте опустимось нижче і ще зареєструємось у Lucky Draw та е, трейдерському турнірі. Натискаємо тут і тут натискаємо на Get Started. Все, ми зареєструвалися у Lucky Draw, але тепер повертаємось назад, потім ми сюди повернемось. Тепер переходимо у трейдерський турнір. Ми якби тут об'ємів крутити не будемо, але зареєструємось, лишнім не буде. Натискаємо зареєструватися і повертаємось назад. Тепер починаємо виконувати умови. Перше — це зареєструватися у події. Ми це вже зробили. Наступне завдання — це зробити ретвіт цього поста. Переходимо за цим посиланням і робимо в Твіттері ретвіт. Натискаєте тут на ретвіт і повертаємось назад. І останнє завдання — це зробити депозит мінімум сто доларів та купити на них токен ем ен те на споті. Для цього переходимо у свій спотовий гаманець і будемо робити депозит. Закидаємо в стейблкоїні ю ес ді ті, обираємо мережу зручну для вас. Це можна закидати в Arbitrum One. Якщо закидати, до прикладу, з BitGet, то комісія буде всього десять центів. Я, наприклад, так і користуюсь. І закидаємо сюди сто двадцять ю ес ді ті, пізніше я об'ясню, чому сто двадцять, а не сто. За цей час, поки я чекаю, коли прийде мій депозит, повертаємось на сторінку квестів і переходимо до завдань у мережі Mantle Network. Натискаємо ось тут. І тут сторінка цієї компанії. Зверху справа підключаємо свій гаманець. Це може бути MetaMask, Trust Wallet або інший гаманець, який ви використовуєте. В моєму випадку це MetaMask. Натискаємо підключити і підключаємо мережу Mantle Network, якщо у вас її раніше ще не було на цьому гаманці. І переходимо в мережу Mantle. Тепер підписуємо сторінку цієї події. Тут у нас декілька простих завдань, але спершу нам потрібно закинути трішки ем ен те на комісію у свій гаманець. Тим самим ви одразу виконаєте друге завдання – депозит або брідж до Mantle Network. Тепер повертаємось на Bybit і дивимося, чи прийшов вже наш депозит. Так, обновляю сторінку. Так, мої ю ес ді ті вже на балансі. Тепер наступне, що ми маємо зробити, дивіться, повертаємось на сторінку подій. Як бачимо, останнє завдання — це було зробити депозит сто ю ес ді ті і зробити трейд на мінімум сто ю ес ді ті в токені ем ен те на споті. Тому повертаємось назад, заходимо в вкладку Trade, заходимо в Spot Trading, натискаємо тут. Тепер в пошуку пишемо токен M N T, як бачимо, є пара M N T до U S D T, натискаємо сюди. Вибираємо тут повзунком купити на максимум. Щоб довго на лімітку не чекати, натискаємо тут по стакані, натискаємо ось тут ще раз максимум і купити M N T. Таким чином наш ордер одразу спрацьовує. Тепер ці ж M N T ми можемо продати. Але суму ми тут вводимо не повністю, а вводимо на десять M N T менше. Якщо в мене двісті дев'ятнадцять M N T, то я вводжу двісті дев'ять M N T, що я хочу продати. Так що в мене на рахунку залишилось десять M N T. Я натискаю продати. Тепер переходимо назад на спот і ці свої десять M N T будемо відправляти на свій гаманець MetaMask в моєму випадку. Тим самим ми виконуємо ось це завдання депозит або брідж до Mantle Network і ще одне завдання у Lucky Draw. Тож натискаю тут на кнопку відправити, вставляю свій гаманець, натискаю тут на максимум, тому що мінімально відправляти тут можна десять M N T. Мережу я тут обираю Mantle Network обов'язково. Як бачимо, комісія за транзакцію тут нуль M N T. І натискаємо на підтвердити. Далі все підтверджуєте і відправляєте. Так, підтвердили вивід і тепер чекаємо, коли ваші M N T поступлять на гаманець. За цей час можна повернутися до рулетки, обновити сторінку і подивитися, чи у нас появились спіни. І бачимо, у нас зараз є вже доступно два спіна. І ще один спін ми зараз також отримаємо. Як бачимо, тут завдання було відправити в мережу Mantle Network, що ми щойно і робили. Тож два спіна можемо зараз прокрутити, подивимося, що нам випаде. До речі, тут є непогані нагороди, зазвичай це випадає good luck. Ну я, наприклад, вчора робив і мені було випало десять M N T, а це по курсі п'ять доларів, так що це також непогано. Натискаю на спін. Ну, звісно, що good luck. Так, спробуємо ще раз. Ну, щось прям не везе сьогодні. А все справа в тому, що цій промці вже два дня і всі вже, напевно, винесли пул. Ну, але, в принципі, я вчора робив вночі, то ще, то ще нагороди приходили. Я думаю, що кожного дня в якійсь годині тут пул обновлюється і можна, можна ще нормально виносити звідси. Ну, але це таке, це наша бонусна розвага, можна так сказати. Так, заходжу я в MetaMask, подивимося, чи прийшли вже мої M N T. Так, бачимо, M N T вже є на балансі, тепер повертаємось на сторінку квестів від Mantle Network. Обновлюю ту сторінку і подивимося, що друге завдання нам зарахувало. Так, друге завдання нам уже зарахувало. Тепер давайте будемо виконувати перше завдання. Для цього вам потрібно перейти по реферальному посиланню на Mantle Journey, що я залишу в описі під цим відео. Переходите сюди і натискаєте на кнопку Start Now. Тут підключаємо свій гаманець і тепер мінтим із B T натискаємо і оплачуємо комісію у розмірі нуль цілих дві десятих M N T. Все, ми зробили мінт, за що нам ще дали сто поінтів. Тепер повертаємось на сторінку цих квестів і подивимося, що нам зарахувало завдання. Так, перше завдання нам зарахувало, і тепер третє завдання — це запросити друга, щоб він також зробив мінт цього Mantle Journey із B T. І дивіться, що ви можете зробити. Ви можете створити окремий собі гаманець MetaMask, відправити туди трішки M N T для комісії і по своєму реферальному запрошенню зробити цей мінт, за що вам і зарахується завдання. А якщо у вас є якийсь друг, якому ви хотіли би порадити цю промку, то можете надіслати реферальне запрошення йому. Для того, щоб знайти своє реферальне посилання, заходимо сюди в профіль, натискаємо тут "Поділитися" і тут копіюємо своє реферальне запрошення. Ще додатково, що я вам рекомендую, це виконати тут завдання. До прикладу, ось тут можна підключити свій Twitter і за це отримати ще додатково поінтів. Так, підключив Twitter, ще потрібно підписатися на них у Твіттері. Робимо підписку, повертаємось назад та підтверджуємо завдання. Це все потрібно підписати через гаманець. Так само натискаємо тут і вписуємо всі потрібні дані, придумуємо собі якийсь нікнейм. Наприклад, у мене тут буде ось такий. Вписуємо свою електронну адресу, надсилаємо код, підтверджуємо свою електронну адресу та повертаємось назад. Тут у профілі ще можна натиснути ось тут і підтвердити свій Discord та інші якісь свої мережі. Це все робити не обов'язково, але я би вам рекомендував це зробити. Все-таки, якщо в майбутньому, як я говорив раніше, буде дроп якийсь від Mantle, то це може зіграти свою роль. Ви будете фармити ці поінти, а ці поінти можуть бути конвертовані у токени Mantle. Ще можна підтвердити, якщо у вас є Steam аккаунт та також GitHub аккаунт. Все це підписуємо і отримуємо більше поінтів. При тому, що, як бачимо, серед завдань тут є Basic, Basic і Advanced, Advanced. Тобто це прості завдання є основні, а це якби розширені. Тобто це означає, що цього робити не обов'язково, не обов'язково запрошувати друга або робити останнє четверте завдання, свапати на одній з цих свапалок. Основні завдання — це зробити bridge до Mantle Network та замінтити цей S B T. Але якщо є змога запросити друга, то обов'язково це зробіть. І давайте також виконую останнє завдання — це зробити якісь свапи на одному з протоколів. Нехай це буде, до прикладу, із Zumi Finance. Натискаю тут на Swap Now, вибираю, що M N T я хочу свапнути на U S D C. Можна обміняти просто п'ять своїх M N T на U S D C. Як бачимо, комісії тут просто мізерні, так що можна свапати. Тепер міняємо свої U S D C назад на M N T, або ви можете перейти в якийсь інший протокол і там це зробити. І все, ми вже виконали всі завдання, але тут є одне основне, яке обов'язково потрібно зробити, це ввести свій Bybit U I D, тому що саме по ньому вас будуть перевіряти та приходити нагороди. Так що заходимо на Bybit, заходимо в свій аккаунт, натискаємо тут U I D скопіювати, повертаємось назад, вставляємо тут свій U I D, все. Перевіряємо та натискаємо підтвердити. Все, ми вписали свій Bybit U I D і на цьому все. Ми виконали завдання з Mantle Network. Так що тепер у вас є повністю готовий аккаунт на Mantle Network. Ще, до речі, можна перейти знову в цей Lucky Draw і перевірити ще раз свою удачу, тому що нам зараз дадуть ще один спін. І знову good luck. Ну, прям сьогодні не везе. Сподіваюся, що вам щось тут більш годне випаде. Якщо випало якісь M N T, то напишіть про це в коментарях, кому скільки випало. Так, з промку від Mantle уже все. Зараз будемо переходити до промо від Shrap, а свої токени M N T з гаманця ви можете відправити собі назад на біржу або куди вам завгодно. Тепер давайте виконувати завдання у другій промці від Shrap. Так, пул тут у нас вже значно більший, тут тридцять тисяч учасників випадковим чином виграють по п'ятсот Shrap, а тридцять тисяч учасників — це реально багато і буде прохідність більше сімдесяти відсотків учасників, якщо ви, звісно, все зробите правильно. А в даний момент п'ятсот Shrap — це сто двадцять два U S D T, тому я думаю, тут немає що зволікати, давайте виконувати завдання. Тут у нас також є додаткові завдання, такі як стейкінг, та за торги можна отримати додаткові нагороди, і це все Ми також виконуємо, щоб отримати якомога більше нагород. Але давайте будемо проходити все по порядку. Перше завдання — це підписатися на Bybit та Shrapnel в Твіттері. Давайте перейдемо та підпишемось. Підписатися, повертаюсь назад і на Shrapnel теж підписатися. Наступне, що ми маємо зробити, це зробити цитату або ретвіт їхнього допису у Твіттері. Це ось цей твіт, і ось тут ми можемо зробити ретвіт або quote. І що я рекомендую, це зробити quote, тому що, зараз об'ясню, якщо, дивіться, якщо ви робите ретвіт, натискаєте на репост, заходжу я в свій профіль, ось це наш ретвіт, якщо я роблю поділитися, копіюю цей лінк, вставити, наприклад, її в графу, то як бачимо, тут сторінка веде на той пост від Bybit, не на вашу сторінку, тобто Bybit не зможе це перевірити, що ви зробили репост. Він веде на сторінку Твіттера Bybit на саме на той пост. А якщо зробити quote поста, то і написати тут щось, наприклад, good project, до прикладу, або щось в тому роді, наприклад, якийсь смайлик кинути і зробити пост. Тепер переходимо в наш профіль, переходимо на цей пост. Також беремо поділитися, копіюємо посилання. Як бачимо, посилання вже веде на нашу сторінку, на наш quote цього поста. Тому робимо не просто ретвіт, а цитуємо пост. Після чого копіюємо посилання, повертаємось на Bybit і ось тут вставляємо. Тут є форма, яку потрібно заповнити, і вставляємо тут посилання на цей quote вашого поста. Тепер ви тут мусите написати, що вас найбільше приваблює у грі Shrapnel. До речі, Shrapnel – це комп'ютерна гра, як бачимо, досить, досить якісно зроблена. І токен Shrap – це якби їхній ігровий токен. Тому повертаємось тепер в форму і пишемо, там дуже крута гра, я дуже захоплюю Shrapnel і в цьому роді, але пишемо все на англійській. Я напишу ось так: онлайн-змагання та рейтинги. І останнє завдання — це зробити депозит сто ю ес ді ті, який ми, до речі, вже робили, так як ми закидали для промо з Mantle. От, ми вже зробили депозит сто ю ес ді ті, і тепер потрібно просто торганути токенами Shrap. Але тут у нас ще є завдання третє, де нас просять торганути більше тисячі доларів в токені Shrap, тому переходимо на спот, торганемо не всього сто ю ес ді ті, а більше тисячі ю ес ді ті. Тим самим одразу виконуємо два завдання для першого та для третього завдання. Шукаємо в пошуку пару з токеном Shrap і переходимо торгувати. Я зараз, щоб довго не чекати, так як я записую відео, буду все торгувати по маркеті, зроблю об'єм більше тисячі доларів, ви ж можете торгувати ліміткою, так як я раніше показував. Нам потрібно купити та продати токенів Shrap, щоб об'єм торгів був більше тисячі доларів. Тому натискаю купити, натискаю одразу продати. І так купляю, продаю, допоки не буде об'єм більше тисячі доларів. В моєму випадку потрібно п'ять разів купити і п'ять разів продати. Так, як бачимо, на комісію я вже спалив два з половиною долара, ну нічого страшного. Якби торгував ліміткою, там може зекономив би один долар, ну не більше. І поки ми тут, давайте ще купимо десять токенів Shrap, щоб поставити їх у стейкінг для завдання два. І купляємо. Тепер повертаємось у форму, я вже тут натиснув, що я виконав завдання, і відправляємо форму на перевірку. І останнє завдання, що нам тут залишилось зробити, це відправити свої Shrap в стейкінг на три місяці.
Ми щойно купляли десять токенів Shrap і їх прийдеться залочити на три місяці. Але за це ми поділимо ось такий призовий пул. Добре, тепер давайте я вам покажу, як закинути токени Shrap в стейкінг та виконати останнє завдання. Взагалі на сьогодні більше завдань не буде. Спершу нам потрібно перевести токени зі спота на фандінг. До речі, якщо у вас новий аккаунт, у вас там є єдиний торговий аккаунт, там все трішки інше, але також потрібно відправляти на рахунок фінансування. Я натискаю на кнопку трансфер, відправляю зі спота на фандінг, відправити всі, підтвердити. Тут навпроти Shrap є така кнопка Earn, натискаємо на неї. Тут, як бачимо, ми лочимо свої токени Shrap на дев'яносто днів під двадцять відсотків річних. Натискаємо на Buy Now і закидаємо всього своїх десять токенів на стейкінг. Беремо тут все, підтверджуємо, Stake Now і підтвердити. Ну ось і все, як бачимо, у мене на рахунку сто дванадцять доларів. Якщо ви пам'ятаєте, то я закидав сто двадцять доларів. п'ять доларів ще є на гаманці, ті ем ен те, що я відправив. Це виходить плюс п'ять доларів, сто сімнадцять з половиною доларів у мене так і є на гаманці, а два з половиною долари я потратив на комісію, що зовсім небагато для стільки активностей. Ми зробили дві різні промоакції, за які можемо отримати хороші нагороди. Шанс, що наш аккаунт потрапить в призові від Shrap, де в події один, досить великий. Так само ми отримаємо нагороду за стейкінг і також отримаємо частину з призового пулу за торги. Тут, звісно, буде, я, я не думаю, що тут буде багато, тому що тут все залежить від того, скільки ви торганули. Якщо чим більше, то більше, тим більше ваша нагорода. А от за стейкінг можуть досить нормально насипати. А також в промоакції від Mantle також досить хороші шанси. Ми зробили дуже багато подій, плюс зробили активності у мережі від Mantle Network. Так що це заслуговує на лайк. Усі потрібні посилання будуть у моєму телеграм-каналі, там будуть сторінки цих промо та багато іншої цінної інформації. Посилання на мій канал буде в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат з докладними гайдами по різних промоакціях, то напишіть про це в коментарях і буду знімати таке частіше. Нехай щастить!